Давайте поговоримо з вами про те, хто такий delivery manager. Насправді, свого часу на своєму телеграм-каналі Delivery Happens я проводила опитування, і результати цього опитування мене вразили. Бо з всіх, хто відповів, 27% людей не знають, хто такий delivery manager. Ще частина відповіла, що це PM з розширеними можливостями, що б це не означало. А ще частина сказала, що це дехто, хто керує project менеджером, да, такий собі PM-lead. Насправді, якщо ми подивимося на вакансії, то ми часто дуже можемо бачити опис delivery менеджера, і насправді ситуація дуже дивна, бо офіційно такої професії, як delivery manager, ви не знайдете в жодному класифікаторі. Її нема в класифікаторі професії, ви не знайдете позиції delivery менеджера в кведах. Але ми стикаємося з тим, що офіційно професії нема, а люди і value, які вони приносять, є. Тож, а хто такий delivery manager? Насправді зараз на ринку багато ціле різноманіття позицій delivery manager, і ми можемо виявити чотири різних напрямки delivery менеджерів, які зараз є на ринку. Перша історія, хто такий delivery manager, це такий собі release manager, да, людина, яка відповідає за доставку конкретних релізів, конкретних фічей вашому клієнту, координує різні команди, особливо якщо це великі проєкти, да, планує всі ці релізи, допомагає з управлінням ризиками і відповідає за те, щоб все відбулося вчасно. І delivery manager як release manager також дуже часта позиція, особливо це стосується великих enterprise клієнтів, в яких великі проєкти і, безумовно, великого IT аутсорсу. Це перша роль. Друга роль і друга іпостась, з якою ми стикаємося в ролі delivery менеджера, це delivery manager як account manager. Також стосується здебільшого дуже великих аккаунтів, коли клієнт працює з вендором на довгостроковій основі, приносить не один, а багато проєктів. І тут delivery manager як account manager відповідає за налагодження взаємозв'язків з конкретним клієнтом. Якщо це клієнт рівню, не знаю, там Sony або Samsung, да, безумовно, в них може бути досить багато там великих, маленьких, середніх проєктів. І account manager відповідає за те, щоб, перше, цей клієнт працював з вами досить довго, і друге, за те, щоб все відбувалось гладко і все йшло якомога краще. Тому от account manager відповідає за апсейли, відповідає за relationships, відповідає за resource management, відповідає, щоб всі ролі виконувалися і всі проекти йшли досить гладко. Ну, от така історія.
Третій варіант delivery менеджерів, який ми можемо бачити на ринку, це позиція delivery manager як Head of Project Management Officer. І це людина, яка дуже добре вміє в проєктний менеджмент, людина, яка дуже добре розуміється на управлінні проєктами, може відповідати за методологічну складову, да, вести base of knowledge у вас в компанії, але чомусь таку позицію також називають delivery менеджером. Ну і остання історія, я називаю цю роль delivery менеджера як те, що собі придумав власник, коли багато різних функцій, які зараз затребувані в компанії, комбінуються в одну таку гримучу суміш на позиції delivery менеджера, який може і в продажі, і в маркетинг, і будь-що. Та? Тобто для того, щоб допомогти CEO, допомогти компанії функціонувати. То хто насправді delivery manager? Як на мене, якщо ми візьмемо метафору про те, що delivery manager – це такий собі міні-директор конкретного delivery unit. У вас в компанії може бути один delivery unit, який бере всі проєкти, або, наприклад, у вас може бути кілька delivery unit, які мають свій напрямок. Наприклад, один delivery unit може функціонувати і відповідати, і функціонувати в ніші manufacturing, а інший delivery unit працює виключно тільки з healthcare або hospitality проєктами. І delivery manager виконує функцію такого собі міні-директора, який відповідає перед власником або фаундером за функціонування цього delivery unit у всіх аспектах. У всіх аспектах це і resource management, і фінансові аспекти роботи із клієнтами, і delivery unit, revenue, маржа, всі інші такі речі. Відповідає за управління проєктами, щоб все йшло гладко і все, що відбувається, всі правила введення проєктів виконувались також і в цьому delivery, безумовно, з оглядкою на те, в якій ніші працюємо. І якщо підрезюмувати оцю роль delivery менеджера, це історія про те, що delivery manager відповідальний перед власником за кінцевий результат роботи delivery у вигляді грошей. Крапка. Це важлива історія. Коли ми ставимо delivery менеджера на цю позицію, від цього компанія тільки виграє. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, що ви бачили на ринку в позиціях delivery manager, чи згодні ви з нашою трактовкою, хто такий delivery manager. Ми з цікавістю будемо читати ваші коментарі. Лайк, коментар, підписка, ви знаєте, що робити. Гарних вам проєктів!
Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в delivery та технічному excellence і. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму delivery і переходьте за посиланням.